Ну, не, ще пару років буде 40 років, як дітей Мойсеєвих водили по пустині, як сліпих котят. І, на жаль, наш народ і дійсно є тими сліпими котятами, які навіть не розуміють, хто нас і куди водить. І цілі невідомі. А ті українці, які говорять про ті речі, про геноцид українського народу, їх знищують систематично. Так було з Бузиною, так було з Кузьмою, так було з Шереметом, так стається з іншими людьми. І навіть тут у вас в ефірі, коли ми чуємо нашу недавню історію стосовно того ж самого Кравчука, ніхто не піднімає питання, хто такий Кравчук, хто такий і хто такий Шушкевич.
Єврей
І ті троє самозванців за мовчазної згоди Горбачова, і знову ж таки Горбачов також з того роду, розвалили державу. Причому сьогодні українці чубляться, питаються, де наша ядерна зброя. Нам багатьом на єврейських телеканалах Коломойського, Порошенка, Пінчука розповіли, що наша ядерна зброя поїхала в Московію. А насправді, коли Україна перестала бути ядерною, якимось дивним чином Ізраїль зразу став ядерним. От. Тому можна багато про це говорити. Більшість українців не усвідомлює, що таке ядерна катастрофа на Чорнобильській АЕС, і не знає, чому нам помстилися, взірвавши цю Чорнобильську АЕС. Більшість українців не знають, який бій Богдан Хмельницький прийняв на території сьогоднішньої Чорнобильської АЕС в місті Прип'ять. Хто з українців володіє інформацією стосовно цієї битви, де Богдан Хмельницький розігнав цих хазар, які жили на території сьогоднішньої Прип'яті? Розумієте, і в школах сьогоднішньої України нам про це не розповідають і нас цьому не вчать. Тому, прикриваючись гарними українськими прізвищами, з гарними лозунгами «Україні потрібно пороха», от, привели нам хазарина Петьку Вальцмана. От, Петька Вальцман привів нас до конфлікту на нашій землі. От, зараз нам, судячи, це моє власне враження, я вже на цю тему робив відео, зараз наступну хазарку нам готують в президенти, це Юльку або Цилю Капетельман. От, судячи з того, як вона поїхала на похорони Папи Римського, знову ж таки, Папа Римський теж з їхнього народу, Вона зустрічалася там з родиною Барух, з родиною Ротшильдів, з родиною Соросів. Вона зустрічалася там з Трампом, Стармером і з іншими впливовими людьми світу цього. І на майбутніх так званих мирних переговорах між Україною і Росією, швидше всього, сьогоднішня переговорна група провалиться. Тоді від України поїде туди Циля Капетельман, більш відома в українському суспільстві як Юлія Тимошенко, зуміє домовитись про мир. Володимир Володимирович Путін з цим погодиться, і Циля Капетельман на білому коні приїде в Київ, і їй недалекий український народ буде співати осану, дякуючи про мир. Але перед тим, ніж вона на білому коні заїде в Київ, Україні створять максимально нестерпні умови для цивільного населення за допомогою ТЦК. А я нагадую, ТЦК – це ті ж самі есесовці, це ті ж самі поліцаї, які під час Великої Вітчизняної війни гнобили нас. Ті ж самі і сьогодні. Більшість людей на планеті Земля не розуміють, хто такий Дональд Туск, хто такий Стармер. Більшість людей не розуміють, хто такий Макрон. Більшість людей не звернули увагу, що навіть той самий Трамп, який не з їхнього народу, але він прийняв їхню релігію і пройшов процедуру гіюр. Більшість людей з тих 200 людей, які зараз у нас в ефірі, навіть не знають, що таке процедура гіюр. Більшість людей ніколи в руки не брали книжку їхнє таяння чи їхню Тору, щоб зрозуміти, що вони навчають. Більшість людей не знає, що на території України, Росії, країн Євросоюзу є численна мережа їхніх шкіл, і проста дитина в їхню школу не потрапить без довідки з синагоги.
Розповсюджуйте ефір.
От, просто зрозумійте, що якщо б нам, українцям, в школах розповідали ті речі, що розповідають в їхніх школах, нас би весь світ заклював і сказав би, що ми там фашисти, антисеміти і тому подібне. Якщо б в наших релігійних якихось вченнях навчали людей так само, як їх навчають, про вищу расу і тому подібне, то нас би заклеймили там всіма гріхами світу цього. Але 200 людей у нас в ефірі. Добре, що вони прийшли, можливо, хоча б хтось прокинеться. Ви знаєте, того геноциду слов'янського народу, який відбувається вже послідніх декілька століть, більшість людей навіть не цікавиться, хто організував Голодомор. А якщо по прізвищах подивитися, хто організував Голодомор, ми прекрасно побачимо вушка Тих же ж хазар, яких колись князь Святослав розбив. Більшість людей навіть не знають, де та Хазарська імперія знаходилась. І люди не цікавляться, чому найбільша синагога за межами Європи, за межами Ізраїлю збудована іменно в Україні. Більшість людей не розуміють, чому в Дніпропетровську найбільша синагога в світі за межами Ізраїлю збудована в Україні. Так звана Роза вітрів. Розумієте, тому хто такий Коломойський? Люди думають, що Коломойського Зеленський посадив Коломойського. Коломойський собі на сьогоднішній день спокійненько живе в Швейцарії. От, на приватному літаку приїжджає в Україну, щоб показати йолупам, що нібито йде судовий процес. От, і йолупи радіють, що нібито Зельц, більш відомий в українському суспільстві як Зеленський, нібито бореться з олігархами. Більшість нашому народу здається, що Зеленський притиснув Петьку Вальцмана до стінки, розумієте? Це цирк на дроті, розумієте? Це цирк на дроті, але люди вірять в те. Дякую, бо не втік, дякую, бо не втік.
100%.
Ви знаєте, і коли я дивлюсь на це все, просто відкрийте по прізвищам, подивіться, хто у нас при владі.
100%.
Починаючи від приходу Леніна і Троцького, який захопив владу на Русі в той час, вбивши імператора, на які гроші він приходив до цієї влади, от, хто йому платив, хто в Швейцарії фінансував, хто з людей зараз присутніх знає історію, як він з готівкою через Фінський залив йшов до Петербурга, і чиї він ті гроші ніс в тих валізах, чемоданах і тому подібне. Тобто росіяни, неосвічені росіяни такі ж самі каструльоголові, як і у нас. Розумієте, тому що перші майдани були не в Україні, а перші майдани були в Росії, в тому ж таки Петербурзі. Жовтнева революція – це і є Майдан. Розумієте? Ми, слов'яни, стаємо на ті ж самі граблі, нас ті граблі б'ють по голові, а ми кажемо, що це демократія, комунізм, соціалізм. Розумієте, ми боїмося сказати слово націоналізм. А насправді іменно націоналізм будує сильну націю. Нам це підмінюють поняттями інтернаціоналізму в часи Леніна, Троцького, нам це підмінюють поняттями антисемітизму, фашизму і ще щось, і ще щось, і ще щось.
Володя, дозволь задам питання. Скільки тебе підписників, скажи, на твоєму, наприклад, Тіктокові?
Та мені, Вадим, мені зносять. Мені зносять.
Я розумію, але мав яку кількість?
У мене, коли мені знесли TikTok, було 780 тисяч підписників.
Дивіться, я зараз що при присутності всіх людей, які зараз у нас є, а у нас вже 240 чи скільки там чоловік, я ось хочу запропонувати пану Володимиру щоб він в приват написав, або я напишу. Ну, мій номер знають всі, в принципі, хто хоче достукатись, він мене нажав кнопку і позвонив прямо з Тіктока. Да. Будь ласка, дайте свій номер телефону. І хочу, щоб люди зрозуміли, що під такими гаслами, які говорить Володимир Панчак, є раціональне зерно, тому що в мене, я нічим не відрізняюсь в своїх висловах від пана Володимира. Так от, будь ласка, скиньте мені в приват свій номер телефону, і ми з вами всі, ось хто тут є, Василь, ну, тут же в нас в групі є ті, хто присутні на стрімі, доєднаємося до одної групи і будемо випрацьовувати свої стратегії, напрямки задля збереження українського народу. Якщо ви не проти, звісно.
Звичайно, Вадим, ви розумієте, я слідкував за тими подіями, що у вас відбувалися в Умані. І що, була велика підтримка серед народу? Та ні, народ заляканий. Просто народ заляканий. Наші люди бояться. Навіть, ви знаєте, от наших хлопців, двоє військових, Сергій, більш відомий в Тіктоку як Латиш, і другий мужчина.
Він з нами в групі, до речі, Володимир, він з нами в групі.
І другий мужчина, як не пам'ятаю його імені.
Ревізор.
Ревізор, якого заарештувала поліція. Люди добрі, ви думаєте, що це просто так прибігли якісь п'ятеро чи скільки там в масках, заарештували того козака? Хоча, ви знаєте, у нас є якісь часткові розбіжності з Сергієм і з тим другим хлопцем, але все ж таки вони українці, нам потрібно один одного підтримувати. Я підтримуюся того, як євреї вчуть свій народ. Він може бути сукін син, але він наш сукін син. Якщо ми, українці, в собі виховуємо таке, що навіть як ми один одного, можливо, недолюблюємо, не поважаємо чи ще щось, оце багно на зовнішність виносити не можна. І один одного треба підтримувати в незалежності від того, правий чи не правий, собі всередині розберемося. Розумієте? Тому такі хлопці, як Сергій, такі хлопці, як оцей чоловік, що веде ефіри «Ревізор», я дивлюсь їх. Мене серце болить насправді за все те, що відбувається. А ті п'ятеро, які прибігли, зверніть увагу, в масках, ховаючи своє обличчя. І зробили те, що зробили, розумієте? Просто ці військові до сьогоднішнього дня навіть не розуміють, що, будучи наші хлопці ЗСУ, будучи на передовій, не розуміють, що ворог ними командує. Вони цього не розуміють, що ними ворог командує. Згадайте той момент навіть, коли було в Маріуполі. Скільки наших козаків потрапило в полон. Поміняли тільки, обмін провели тільки тих, хто засвітився на відео. А всі решта сидять.
І ніхто не піднімає питання, і так званий командуючий Азовом собі сидів гарно в Києві і сильно вболівав за хлопців, які в Маріуполі потрапили в полон. Тому нас, слов'янських країн в Європі 14, і ми всі роздроблені. Роздроблені на основі релігії, роздроблені на основі якихось внутрішніх чвар. 14 країн в Європі. Я вам хочу звернути увагу, що слов'янське населення найбільше на європейському континенті.
О, я перепрошую, вибачте, пане Володимире, тут є дуже цікаве. Дивіться, зараз тут на цьому стрімі є і Лінкас, є і Вася Езріал, всі блогери в групі, і проситься до вас Дмитро Марінін.
Давайте я повиділяю тих людей, що є, я по черзі буду давати слово. Ви пишіть, що хто. Я вам
Діма Марінін, Діма, Дмитрій Марінін, Діма, закинь, будь ласка, запрос. Пане Володимиру, я хочу, дивіться, щоб люди нас зараз зрозуміли. Уже нас 270 чоловік. Пане Володимиру, я пропоную вам війти в загальну групу, об'єднавчу групу блогерів різного гатунку, різного напрямку. І зараз ми створимо єдину, як то кажуть, команду, вона постійно поповнюється, повірте, відомими людьми. Незалежності від нашого напрямку є ідея напрацювати один проект. Він уже готовий. Будь ласка, якщо ви не проти, ваш номер, я вас в WhatsApp з'єдную до цієї групи, побачите конструктив, який ми, як то кажуть, маємо загальним напрацювання. Хай люди зараз зрозуміють, що процес об'єднання почався 100% і йде до свого логічного завершення.
Хлопці, те, що нашим людям потрібно пояснити, що у нас між собою можуть бути непорозуміння. Але ми ніколи не маємо допускати до ненависті чи якоїсь взаємної ворожнечі.
Я перед вами всіма зніму шляпу, чесно, мені все одно. Аби тільки процес відбувся, я свою місію виконаю. А далі ви розумніші, ви знаєте, що робити.
Давайте так по черзі. Во-первых, Володимир, мене вас Василь звуть, дуже приємно, що ви піднялися, завітали до ефіру. Будемо знайомі. Мені теж мій телефон воно в літописі. Ви можете написати мені, я з задоволенням з вами поспілкуюся, домовимося. І бо яка в нас пропозиція така, чому ми хочемо почати співпрацю таких людей, які мають якийсь важіль в соцмережах і